Слава Україні!
Героям слава!
Минає сто п'ять років тому, двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року, Українська Народна Республіка проголосила незалежність і боролася за право бути самостійною, ні від кого незалежною, вільною, суверенною державою українського народу. Цей факт руйнує твердження російської пропаганди, буцімто української держави не існувало, її вигадали більшовики. двадцять другого січня тисяча дев'ятсот вісімнадцятого року вперше у двадцятому столітті українці проголосили незалежність власної держави – Української Народної Республіки. А двадцять четвертого серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто першого року відбулося її відновлення. Проголошення соборності Української Народної Республіки і Західної Української Народної Республіки двадцять другого січня дев'ятнадцятого року – це є історичний акт об'єднання українських земель в одній державі, що вінчав соборницькі прагнення українців, розділених кордонами тогочасних імперій. На початку двадцятого століття, після падіння імперій, українці об'єдналися у власній державі. Сьогодні, через трохи більше століття після проголошення акта Злуки, ми об'єднані у відстоюванні своєї незалежності, своєї держави. А після перемоги над російським агресором Україна відновить свою соборність. Нинішні урочистості в нашій державі до Дня Соборності України проходять під гаслом «Україна соборна! Разом до перемоги!». Тож заспіваймо гімн України, щоб ворог клятий нас почув, що Україну неньку не здолати.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса На сонці запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Термін соборність має кілька значень. Це й об'єднання в одне державне ціле всіх земель, заселених певною нацією на суцільній території. І духовна консолідація всіх громадян держави, їх згуртованість незалежно від національності. Соборність – це також територіальна цілісність держави. Тому звільнення від російського окупанта українських земель є нашою спільною метою. Ідея соборності була і залишається базовою національною цінністю українців. А нині вона є передумовою успіху нашого спротиву зовнішній агресії. Як до отця вертає блудний син, верта лелека до гніздечка свого. Звертаємося до часів глибин, до віри й правди, до святого Бога. Життя прожить, дорога нелегка. В житті нічого легко не дається. Без праці не з'їси й хліба шматка. Живімо, боремось, допоки б'ється серце. Не має бути кари без гріха, нема напівгріха і напівлюбові. Тож хай жага любові не стиха, до України в мрії, серці й слові. Нехай отця шанує вдячний син, любить, як татко і ненька любить сина.
Згадаймо, яка хата, такий тин. Тарасів дух єднає Україну. Поки в родинах злагода й любов, міцна і дужа вся наша країна, поки в серцях козацький дух, не стане на коліна Україна. Прошу віддати шану та піднести квіти до пам'ятника нашого славного кобзаря Тараса. Сьогодні Україна у скорботі схиляє голову за невинно вбитих дітей, мирних громадян. Ми оплакуємо наших загиблих захисників та захисниць, героїв України, які віддали своє життя заради мирного майбутнього своєї держави. Пам'ятаймо і у молитві вшануємо їх хвилиною мовчання. Сьогодні наше юне покоління знайомить і висвітлює творчість відомого буковинського письменника, громадського діяча Буковини, поета, як ще називають Зеленої Буковини, Юрія Федьковича, який боровся теж за вільну землю, за соборність і вірив, що Україна ніколи не стане на коліна.
Славне підгір'є, що ся маєм крило, шовкові трави спатися клонило, бо світле сонце в гори ся сховало, ви десь у морі личенько скупало. А завтра знов нам засвітило, і знов ся щастю нашому дивило. І знов в вечірніх зороньках помалу підгір'є красне спати колисало, як нині вечір.
Ой, як тут красиво! Усе в одну ся піснь щасливу сплело. Там стаї ватаг на флояру грає, там геть за лісом череда десь бліє. Погоду йдучи, дівчина співає.
Пташинка в гаю щастя своє піє, а гейби піснями милим вторували, цигани в лузі в два клевці кували. І всюди співи, всюди лиш свавілля, що хтось би думав, тутки все весілля.
Гуляли, гуслі розривались, гули цимбали, бас ревів, як вихор легіні літали, кружок дівчат, як мак лилів, й мене тягли в недогуляння. Не піду, братчики, я з вами. Ох, братчики милі, там в кутку на цвинтарі стоять свіжі, непорослі, дві чорні могилі. Там попи поховали в неділеньку вранці, тихесенько, без гомону, в одну новобранця, а у другу дівчину з чорними очима. Ви знали її? Хатиночка в гаю при долині. Обійко їх і ховали черці, як голуби. Ви гуляйте, а я більше гуляти не буду.
Птахи співають, та уже не так. Хоча весна квітує ніжним цвітом, велика кількість ордівських атак все всіяно снарядами, як житом. Постійно ллється пісня голосна, але вона, немов якесь благання, та й радість не приноситься весна. Через війну для багатьох остання. Але птахи продовжують співать, про біль і горе співом тим голосять. З людьми вони взялися сумувать, і війну закінчить Господа так просять. Пречиста Діво, радуйся, Маріє, у синє море сонце ясне тоне, і своє світло, ніби кров червоне, по всій країні доокола сіє. А там зозульку в гаю десь чувати, а там дзвіночок став селом кувати, там в борі вітер листям шелевіє. Пречиста Діво, радуйся, Маріє. Он молодь жовняр лігси на мураві, личко студене, шати.